Саме сьогодні от я зверну нашу увагу на те, що стосується безпосередньо те, що ми сьогодні з вами робимо. Ми звертаємося до Господа з нашими проханнями, з нашими переживаннями. І дуже цікаво, що саме Господь говорить з приводу цього, з приводу оцих звернень до Нього. Сам Ісус Христос звернув увагу на це. І я думаю, Він не даремно звернув увагу. Він хоче, щоб ми це робили, Він хоче, щоб ми звертались до Нього. І це записано в Євангелії від Матвія, сьомий розділ, сьомого вірша, з сьомого по дванадцятий вірш. Це слова Ісуса Христа. І Ісус Христос говорить такі слова. Просіть і дасться вам, просіть, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожен, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку. Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати нашим дітям, вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм, і ви, бо в цьому закон і пророки. Тобто, бачимо на початку, Ісус Христос говорить, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тобто Він звертає увагу на те, що, на тому, що потрібно просити. Потрібно звертатися, потрібно просити. Тобто в цьому немає нічого такого, ну, постидного. Сам Ісус Христос говорить, що це нормально звертатись, просити, просити про допомогу. І Він говорить, що кожен, хто просить, отримує. І хто шукає, знаходить. Тобто Ісус Христос говорить, кожен, хто просить, він отримує. Тобто те, що він просить. Тобто ми можемо, завдяки цим словам, ми можемо бути тепер сто відсотків для себе мати таке розуміння, що Бог сто відсотків нас чує. Бо сам Ісус Христос говорить до нашого, звертайтесь до мене, просіть, що вам потрібно. Откривайте мені ваші потреби, проблеми, переживання, турботи, все, приносьте до мене. Я, тобто, Звертається до нас, до кожного, і говорить, що я готовий кожного з вас вислухати. Я завжди готовий. Тут, тут не стоїть питання часу, він не говорить, в який час, там, з дев'ятої, з дев'ятої до шостої можете звертатись до мене. Ми тут такого не бачимо в цих словах. Чи там, наприклад, з, з восьми вечора до десяти вечора можете ввечері до мене звертатись, я вас почую. Тут немає, навіть він не ставить акцент, коли. Тобто тоді, коли потрібно, коли вам потрібно звернутися до нього і попросити щось, Бог неодмінно готовий вас почути. І він говорить, що якщо ви будете просити, ви отримуєте. Тобто тут питання теж, що можна довго просити, да? Можна довго просити, просити, можна попросити і на наступний день отримати, якщо є на того Божа воля. А можна роками просити, і тільки через певний час можна отримати це. Але тут не стоїть теж питання часу, і тут не звертається увагу на час. Тут говориться про те, що кожен, хто просить, отримує. Тобто це ствердження, це не це сто відсотків. Тобто кожен, хто просить, хто звертається до мене, він отримує. І далі Ісус Христос так цікаво, після того, як Він говорить, що простіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. В принципі, да, воно, якщо дивитися так, просить, шукать, стукати, воно все схоже. Бо просить – це те саме, що стукати до Бога. І той, хто наполегливий, той, хто стукає, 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 тому відчинять. Так же чи не так? Так як про, про вдову, яка настирлива була, приходила до неодного царя і випрошувала, постійно до нього приходила, і він, будучи, ну, негідний цар, і він їй відповів, він їй дав те, що вона хотіла. То наскільки ж Бог праведний, наскільки, тобто для чого там те порівняння стоїть, що той цар негідний цар, неправедний. І він е, дав цій вдові те, що вона хотіла. Да? То наскільки ж Господь, Він праведний, всемогутній, добрячий, люблячий і стукаючи до нього, хіба Він не відповість? Хіба Він не, не схоче подати те, що... Тобто Він, бачачи нашу наполегливість, Він все ж таки з часом дасть нам відповідь. І далі Він, після того, як Він говорить ці слова, він, в цьому ж ми уривки прочитали, тут далі Ісус Христос в дев'ятому вірші, вірші говорить такі слова. «Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь?»
От Ісус Христос приводить такий приклад для того, щоб було зрозуміло для кожного з нас. Особливо це зрозуміло тих, тим, у кого є діти. І дійсно, коли дитина у нас попросить хліба, хіба ми дамо їм камі... дамо їй каміння? Ні, не дамо. Тобто, а чому, чому ж ми не дамо? Бо це наша дитина, це ми її любимо, да? Ми переживаємо за неї, ми хочемо піклуватися за неї. І ми, як кажуть, є такий вислів, все найкраще дітям. Все найкраще дітям, да? Тобто, в принципі, так воно і є. Тобто, батьки хочуть, щоб їхня дитина не мала ніякого, люблячі батьки, які дійсно люблять своїх дітей. І вони турбуються про них, і вони ніколи не дадуть замість хліба камінь дитині, коли та попросить хліба. То Ісус Христос ставить, приводить таке порівняння, що звертає увагу, що ви, коли ваша дитина просить, ви ж відповідаєте. І він говорить далі, що тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Далі він говорить, що приходить якби до такого висновку, що для, щоб нам було зрозуміло. Тобто, наскільки Ісус Христос відкриває от цю тему прохань і звернень, що якби через ці приклади Він говорить, що потрібно звертатись, потрібно просити, і сто відсотків Бог почує вас. Бо Він приводить приклад з дітьми, а далі Він говорить, що якщо ви, будучи злими, як ви вважаєте, чи справедливо говорить Ісус Христос по відношенню до нас? Може, хтось сумнівається, мабуть. Чи справедливо Ісус Христос говорить, що е, Він говорить таку фразу? Тож, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, будучи злими. Це, це говорить Ісус Христос, це не, не я говорю. Тобто Ісус Христос говорить, звертається до людей, до, до нас, да, зараз. То ви, будучи злими, і в принципі, давайте дійсно от зупинимося на цьому і подивимося в наші серця. Чи завжди, завжди там добро, добре, завжди там спокій, завжди ми там бажаємо кожному добра, чи завжди там нема заздрості?
Тобто Ісус Христос говорить правду. Тобто Він не звертає увагу на те, що ви, будучи гріховні, злі, на жаль, на жаль, воно так і є. І ви все ж таки вмієте робити добрі е, дії, да, добрі дари давати своїм дітям. Тобто недаремно він приводить приклад порівняння батьки і діти, бо наш Господь, Він Батько Небесний, а ми Його діти. І Він якби порівнює нас з собою, да? Тобто ми злі, гріховні, немічні, а Він святий, чистий, праведний, добрий. І як ви думаєте, якщо ми злі, можемо робити добрі е, діла, да, добрі даяння, то а, а який же Господь тоді? Наскільки Він бажає робити добро, наскільки Він бажає нам добра, Він хоче нам відповісти на наші прохання. Тобто ми з вами звертаємо увагу на те, що потрібно просити, потрібно звертатись. І сам Ісус Христос приводить, якби, приводить наш погляд на це. Він звертає увагу на те, що потрібно просити, потрібно звертатись, потрібно бути наполегливим, тобто не зупинятись, молитися, приносити свої прохання. Ну, окрім того, це ми зупиняємося з вами на тому, що потрібно просити. Але ще є питання в тому, як потрібно просити. А точніше, з яким фактором, дуже важливим фактором, який потрібен нам, який має бути в тому е, напрямку, напрямку, коли ми просимо, коли ми звертаємось до Бога. Як ви думаєте, про що я зараз говорю? Покаяння? Ну, коли ми звертаємося до Бога і просимо про щось, то що в нашому серці має бути? З вірою, правильно. Бо якщо ми будемо просити у Бога і у нас не буде віри в серці, це все даремно. Якщо у нас є сумніви, ми молимося і думаємо, а, а чого я молюсь? А де він той Бог? А він мене чує. А може йому нема часу на мене.
Тобто просить, да, сто відсотків треба, але питання в тому, як ми просимо. Чи коли ми просимо, ми віримо в те, що Бог здатний це зробити? Чи коли от ми просимо, молимося, щоб Бог зупинив війну, ми віримо до кінця, що Він може це зробити? Віримо, да? Слава Богу, якщо ми віримо. Якщо навіть після стількох років молитв, Бог, я вірю в те, що Він чує нас. Но у Бога свої плани. Це приблизно та сама ситуація, як от знову ми повертаємося до ситуації з дітьми. Да? Буває, дитина щось просить у нас, просить, а ми не відповідаємо їй. От у мене буває дуже часто так, от приходить старша і щось просить, а я знаю, що їй не на добро. І буває так, я їй навіть відповіді не даю, я просто мовчу. Ну, можна сказати, якби ігнорю її. Ну, вона злиться, їй не подобається. Ну, дитина. В принципі, і ми так само. Буває, ми молимося, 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 потім, може, десь в серці нашому, може ми навіть сказати, та Боже, коли ж ти мене вже почуєш? Все те саме. І вона так само, а потім проходить час, і вона отримує те, що хотіла. Бо на той час, якщо б вона отримала його, воно було б їй не на добро. Але коли прийшов час, вона отримала. І от дивлячись із, із таких ситуацій, да, життєвих, ми можемо зрозуміти, частково зрозуміти, як, яке у Бога відношення до нас. Да, Він бачить, що ми просимо, да, Він чує нас. Да, Він навіть бачить, що ми віримо, все ж таки після е, стільки часу пройдено, і ми бачимо, що немає світла в кінці тунелю, да, як то кажуть. Але Він бачить, що все ж таки є ті, що все ж таки досі вірять, що Він може зупинити в одну мить все. І Він хоче, щоб ми вірили. Він хоче, щоб ми приходили до Нього, просили із вірою. А що ж таке саме віра? Якщо, наприклад, взяти слово віра і вірність, як ви думаєте, вірність від якого слова пішло? Я вже підказку дав. Від віри. Тобто, якщо, наприклад, віра, ми собі так думаємо, що ж таке віра, да? Тобто у кожного там свої розуміння. То вірність, ми знаємо, що таке, да? Вірний. Вірний – це той, хто не, не предасть, не, ніколи не залишить тебе, завжди тебе підтримає. Він вірний. І от слово віра, оце слово е, створюється. А віра – це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Бути певним, тобто впевненим, російською увереним.
Тобто, коли ми молимось, просимо, звертаємось до Бога, приносимо наші прохання, то ми маємо це робити з вірою, тобто бути впевнені в тому, що воно е, станеться. Да. От. Тобто, от коли ми приносимо наші прохання до Бога, ми маємо мати в серці цю впевненість, що це неодмінно станеться. Так як ось сказано, як Христос сказав, що кожен, хто просить, отримує. І отримує через цей механізм оцей, віри. Бо, як ми тільки що говорили, що віра значить бути впевненим в тому, що, на що сподіваєшся. І якщо дійсно вона є у тебе, і ти е, віриш, е, ти впевнений в тому, на що сподіваєшся, ти отримаєш. Ну, питання часу, коли ми це можемо отримати. Так само питання часу, що ми молимося за покаяння наших рідних, близьких, і, на жаль, вони не завжди ось-ось і прибігли, покаялись. Проходять роки для, для того, до того, щоб Бог в певний час торкнувся їх, і вони пізнали Господа і прийшли до Нього. І так само стосовно віри, в посланні до євреїв, в одинадцятому розділі, шостий вірш, якраз звертається увага на віру. Взагалі це одинадцята глава повністю звертається на віру. І приводяться приклади тих, хто вірили і довіряли Богу. І також приводиться приклад тут, що вір, Авраам вірою виправдався. Ми знаємо, хто такий Авраам. І оце ж в цьому розділі, в одинадцятому розділі послання до євреїв, шостий вірш, записані такі слова. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Тобто без віри неможливо догодити Богові. Якщо ми хочемо догодити Богові, і у нас нема віри, то все, ми йому не догодимо. Тобто, для, коли ми приходимо до Господа, коли ми сюди ось приходимо на оці молитовні служіння, ми маємо мати віру в Бога. Ми, ну, ми маємо вірити в Нього, не бачивши Його. Ми маємо бути упевнені, упевнені в тому, впевнені в тому, що Він є. Певними в тому, що, що Він є. У нас не має бути сумнівів, що Бога немає. Що Бог є.
Тобто так неможливо. Якщо ми приходимо і у нас сумніви з приводу того навколо те, що відбувається, і у нас з'являються сумніви, а чи є взагалі Бог? І ми приходимо, звертаємося до Нього. Отут питання. Тобто у нас віри вже нема, ми не можемо так звертатись до Нього. Тобто для того, щоб до Нього звертатися, треба бути на сто відсотків впевнений, що Він є, хоч ми Його не бачимо. Хоча написано, що ми Його можемо побачити навколо те, що Він створив, і зрозуміти, що Він дійсно є. Один на одного переглянутись і зрозуміти, що тільки Бог міг створити людину. І от, наскільки я знаю, то мені здається, що це саме апостол Павел і писав це послання до євреїв. І йому можна довіряти. Тобто потрібна нам віра для того, щоб догодити Богу. І також тут написано, що ті, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що Він винагороджує тих. Тобто треба вірити в те, що Він є, механізм він певний, тут відкриває нам. І що Він винагороджує тих, які його шукають. Тобто на початку ми говорили з вами, що Ісус Христос звертає увагу на те, що треба приходити, просити, стукати, бути наполегливими для того, щоб Бог почув нас. Але для того, щоб приходити до Бога і звертатися своїми проханнями, треба, отут відкривається механізм. Ми звернули увагу, треба віра. Віра в першу чергу в Бога, вірити в, то, в те, що Бог є, і потім вірити в те, що Він може відповісти на наші прохання. Тільки такий принцип можливий. Якщо ми не віримо, що Бог може, є у нас десь сумніви, то нам треба попрацювати над цим, попрацювати над нашому серці над тим, почитати Слово Боже, більше вникнути в нього, пороздумувати. У кого, наприклад, якщо не, не, не достає віри, можна так само з цим проханням звернутися до Бога і сказати: Боже, в мене не вистачає віри. І сказати, от в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, допоможи мені, направ, відкрий, щоб це зневірення відійшло від мене, щоб я міг повністю повірити. Навіть з таким можна до Бога звертатися. Бог допоможе і в цій ситуації. Бог, бачачи те, що ми шукаємо проблеми, ми хочемо вирішити її, Він піде на зустріч сто відсотків. Бог завжди готовий піти на зустріч тим, хто хоче вирішити проблему. Особливо та проблема, яка пов'язана з, з відносинами, відносинами між ним і людиною. Тому Можна сказати, назва проповіді така, що для того, щоб приходити до Господа, треба мати віру. Без віри неможливо приходити до Господа. Та і це без, немає сенсу ніякого, приходити до Бога, не маючи, не віру, не віруючи в ньому, в нього, що Він є і що Він може дати відповідь. Тому бажаю кожному з нас, щоб у кожного з нас була віра в серці, що Господь є, і це було стовідсотково, і не було, не було ніяких сумнівів. І також ми стовідсотково вірили в те, що Він в свій час дарує відповіді нам на наші молитви. Бо це записано в Слові Божому. Ісус Христос сказав, хто стукає, тому відчинять, хто просить, той отримує. Тому не опускаємо руки, далі продовжуємо молитися, далі продовжуємо звертатись до Бога. Просимо, будемо також і просити, щоб Він укріпляв нашу віру, щоб Він допомагав нам, бо без Його підтримки, без Його допомоги ми не зможемо це все звершити. Бажаю кожному із нас, щоб ми мали цю віру в серці, щоб вона укріплялась у нас, і щоб ми з вірою приносили наші прохання перед Богом. Амінь. Станемо, помолимось.